Як не отруїтись в Єгипті і не змарнувати частину своєї відпустки? Коли я поїхав туди вперше, три дні свого відпочинку я, можна сказати, перевів. Тому що на четвертий день в мене було день народження, і я пішов в тайський ресторан а-ля карт в готелі. І я ж приїхав туди, ніби ж за все заплатив, і треба ж, ну, якби, <laughs> відбивати гроші і їсти все, що є. І я замовляв багато їжі в цьому ресторані, але вона виявилась дуже гостра, але я її все одно їв і їв. І потім у мене була діарея. І вона була довго у мене, що до такої степені, що я приходив в ресторан потім, ну, звичайний, і мені, я не міг дивитись на всю єгипетську їжу, тому що вона була з великими спеціями, а ну, я боявся, що у мене це все продовжиться. Тому мені прийшлось їсти просто рис і овочі. Тому для того, щоб такого не трапилось, я рекомендую не їсти багато нової їжі, яка незнайома, щоб такого не трапилось. Підписуйся, в мене багато цікавого про туризм.